Обід на столі, всім смачного. Синку, що ти тут робиш? Ми ж казали, що ти нам псуєш апетит своєю пикою. Ну і що, що ти одягнув пакет на голову, ти все одно залишаєшся потворним. Так що йди їж у свинарнику. Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Що ти таке говориш? Свині теж втратять апетит, вони ж схуднуть. Виродку, ой, маю на увазі синку, іди їсти у підвал, може, пацюків налякаєш. Ну й добре, але коли я виросту, то стану найвеличнішим лицарем Франції. Ага, іди вже в підвал, там пацюки зачекались, без тебе лицарський турнір почати не можуть. Знайомтесь, це Бертран дю Геклен. І так, цього хлопця сім'я не пускала за обідній стіл, бо його лице псувало їм апетит. Запам'ятайте його, ми ще про нього поговоримо. Столітня війна, частина друга, продовжуємо. Після поразки при Кресі король Франції закрився у лісовому замку, перебуваючи у глибокій депресії. Едуард третій, отримавши свободу переміщення, осадив добре укріплене місто Порт Кале. Це був найближчий французький порт до узбережжя Англії. Базування англійського флоту в Кале дозволило б остаточно вирішити проблему французького піратства і забезпечити надійний плацдарм для майбутніх наземних операцій англійської армії. Однак це була нелегка задача, адже гарнізон міста і його мешканці чинили відчайдушний опір. Болотиста місцевість навколо міста не дозволяла англійцям встановити осадні знаряддя, а місто мало достатній запас продовольства, щоб витримати тривалу облогу. Ваше величносте, Кале в облозі, ви повинні щось зробити, інакше ми його втратимо. Я не хочу нічого робити, відчепися від мене. Але, ваше величносте, відправте хоча б листа до шотландців. Пішов геть. До шотландців? Так, королю Шотландії. А навіщо? У вас з ним договір. А так точно. А який? Договір про військову підтримку. Дивіться, якщо шотландці нападають на Англію, королю Едуарду доведеться відвести війська від Кале, щоб захистити свої кордони. І мені не доведеться нічого робити. Чудово, пиши листа. О, але треба подати так, що це не він мене рятує, а що це я роблю йому послугу. Ах, який я молодець. Мій дорогий друже, поки Едуард зі своєю нікчемною армією бовтається по Франції, втікаючи від мене, у тебе є відмінна можливість напасти на Англію і пограбувати її. Давай, смайлик.
Відправляй. Ваше величносте, відповідь від короля Шотландії. Читай. Ну, не знаю, ми вже стільки разів там відгрибали. Хе, так що якось не хочеться. Якось не хочеться? А ну пиши. Слухай сюди, король Шотландії, у нас з тобою договір. Тож виконуй свої обов'язки і не ховайся за юбкою своєї мами. Або тата. Давай злий смайлик. Відправляй! І король Шотландії, зібравши дванадцятитисячну армію, вторгся на північ Англії. Він був впевнений, що не зустріне серйозного опору, оскільки Едуард третій зі своїми головними силами застряг в облозі Кале. Англійці зібрали чотиритисячне ополчення і вирушили на зустріч шотландцям. Армії зустрілися біля Невільс-Кросу. І знову англійські лучники завдали значних втрат шотландцям і змусили їх тікати. Навіть король Шотландії був захоплений у полон. Його полон вивів Шотландію з війни на довгий час, що дозволило Едуарду третьому продовжити облогу Кале. Ні. Надії Філіпа шостого на шотландців були зруйновані, і після шести місяців депресивного усамітнення Філіп шостий був змушений залишити свій замок. Зібравши двадцятитисячну армію, він вирушив на допомогу Кале. Війська Едуарда третього були виснажені хворобами після майже року облоги. Французька армія була вдвічі більша і складалася зі свіжих військ, які жадали помсти. Французький гарнізон, що перебував у місті, міг у будь-який момент здійснити вилазку і завдати удару у тил англійській армії. Ситуація була не на користь Едуарда третього, але попри це король Англії вирішив битися і розташував свої війська для бою. Коли обидві армії були готові до бою, Філіп шостий віддав наказ. Тікаємо! Французькі війська тікали так швидко, що англійська кавалерія навіть не змогла їх наздогнати. Ви можете собі це уявити? У Філіпа шостого були всі козирі в рукаві, йому залишалося тільки закрити пастку. Це був найтупіший наказ, який тільки можна уявити. Навіть програти битву було б краще, ніж просто позорно втекти. Це те ж саме, якби Філіп шостий зайшов озброєний у банк з метою пограбування. Сигналізація не спрацювала, охоронець забув пістолет вдома, а касир стоїть поруч із відкритим сейфом, повним грошей. І Філіп шостий каже: «Та ні, не може бути, все занадто добре». Кидає зброю і сам викликає поліцію. Захисникам Кале нічого не залишалося, як здатися англійцям після одинадцяти місяців запеклого опору. Едуард третій планував розвинути успіх, однак в Європі розпочалася епідемія чуми, яка забрала життя майже половини населення континенту. Країни були розорені, податки не збиралися, багато дворян почали займатися розбоєм. Тому бойові дії відновилися лише через чотири роки.
У Франції ситуація ставала дедалі напруженішою. Король Франції Філіп шостий помер від чуми, і на трон зійшов його син Жан Другий Добрий. Йому дісталося королівство, виснажене війною та чумою. Тим часом Едуард третій вирішив активно використовувати тактику шевоше. Це були кінні рейди невеликих загонів до тисячі осіб по всій Франції, метою яких було пограбування французьких поселень і міст. Все, що не можна було забрати до Англії, знищувалося, щоб посіяти невдоволення серед населення французьким королем, адже це він не міг їх захистити. Під приводом захисту країни Жан Другий запровадив нові податки, але більшу частину грошей витрачав на утримання свого розкішного двору та фаворитів, що спричинило ще більше невдоволення серед усіх верств суспільства. Карл Другий Наварський, король сусіднього королівства, який мав володіння у Франції та претендував на французький трон, став лідером усіх незадоволених французьким королем. Він навіть організував змову проти королівського фаворита. Ваше величносте, фаворит короля у цьому готелі. Чудово, ви знаєте, що робити. А, ні-ні-ні, о, ні-ні-ні, треба знайти, де сховатися. О. Вау, та ти тільки поглянь на ці солодкі французькі булочки. Ха, та це ж улюблені булочки короля. Я все життя мріяв їх скуштувати. Дядько, а це що таке? Коли змовники увірвалися до кімнати фаворита короля, той намагався сховатися під ліжком. Йому завдали вісімдесят ударів мечем. Вбивство свого фаворита король Франції не міг залишити без відповіді. У помсту Жан Другий вторгся на володіння Карла Злого в Нормандії, щоб конфіскувати їх. Карл розпочав переговори з англійцями, обіцяючи їм підтримку при висадці в Нормандії. Едуард третій погодився і вирішив організувати три великі шевоше одночасно, одне з яких планувалося через нормандське володіння Карла Злого. Щоб перешкодити англійцям висадитися в Нормандії, Жан Другий пообіцяв Карлу Злому не мститися за вбивство свого фаворита, якщо той порушить свою угоду з королем Англії. Тим часом шотландці вторглися на північ Англії і захопили порт Берік. Зростаюча активність шотландців на півночі і зрада Карла Злого дозволили Едуарду Третьому здійснити лише одне з трьох запланованих шевоше. Армія з п'яти тисяч англійців під командуванням сина Едуарда Третього Чорного принца вирушила з Гасконі. Французька армія уникала боїв, що дозволило англійцям розграбувати південь Франції і понад двадцять міст. Тим часом Карл Злий не полишав надії скинути Жана Другого та планував посадити старшого сина французького короля на трон, щоб використовувати його як свою маріонетку.
Коли Жан Другий дізнався про це, він раптово прибув до палацу сина, ув'язнив Карла Злого та без суду стратив його найближчих друзів, які брали участь у вбивстві його фаворита. Це викликало невдоволення серед багатьох аристократів і духовенства, що ще більше ослабило владу Жана Доброго. Тим часом гарнізони деяких міст у Нормандії залишалися вірними Карлу Злому і відмовлялися підкорятися французькому королю. Тоді Жан Другий осадив фортецю Бретей у нормандських володіннях Карла Злого. Бачачи, що війська короля Франції застрягли в облозі фортеці Бретей, Едуард Третій наказав своєму сину провести велике шевоше з Гасконі на північ у напрямку міста Бурж. Щоб не допустити розграбування французької території, король Франції терміново мусив завершити облогу фортеці Бретей. Гей, коменданте! Що треба? Я хочу запропонувати... О, Боже. Я хочу за... О, я... Я хочу... О, слухай, прибери шотландця. Та він мені просто заздрить. Здай фортецю, і ти отримаєш це. Скільки там? Один аркуш паперу. Дебіл. Скільки там? Великий, приблизно такий. Не забудьте про шотландця, скільки грошей! Він це вже ніколи не забудеть. Вісім дюймів, я маю на увазі двадцять сантиметрів, я маю на увазі вісім тисяч. Бачиш, я ж казав. Вісім тисяч, домовились! Король Франції просто підкупив гарнізон фортеці, зняв облогу та рушив назустріч армії Чорного принца, збираючи по дорозі велику армію. Дізнавшись про це, Чорний принц повернув свою армію назад до Гасконі. Жан Другий кинувся в погоню, навіть розформувавши частину феодального ополчення, щоб рухатися швидше. Французькі війська наздогнали англійців біля міста Пуатьє. Оскільки уникнути бою було неможливо, Чорний принц зайняв позицію на високому пагорбі. Військо Чорного принца було виснажене тривалим переходом, і в них закінчилася їжа та навіть вода. Кожен день, проведений на позиціях, лише послаблював англійські війська. Якщо б французи просто чекали, англійці б значно послабили і втратили боєздатність протягом кількох днів. Розуміючи катастрофічне становище своїх сил, Чорний принц почав перемовини. Він був готовий здати всю здобич і припинити бойові дії на рік. Однак його пропозиція була відхилена. Англійські війська розмістилися на пагорбі. Підхід до їхніх позицій був ускладнений чагарниками і виноградниками. Фланги англійців захищала болотиста місцевість і жива огорожа. У центрі позицій Чорний принц розмістив спішених лицарів.
а на флангах розташувалися лучники. Невеликий резерв піхоти і конний загін гасконців він розмістив у лісі позаду своїх позицій. Французька армія чисельно переважала англійську майже втричі. Після поразки при Кресі французи зробили висновки, тому Жан Другий наказав кавалерії спішитися і атакувати в пішому строю. Французи розмістилися в трьох баталіях, а на флангах розмістили невеликі підрозділи елітних лицарів на конях. Їхні коні були обладнані спеціальними шоломами та нагрудниками для захисту від стріл. Ці кінні підрозділи, прикриті арбалетниками, повинні були швидко атакувати англійських лучників, щоб захистити основні баталії від стріл. Обидві армії стояли одна проти одної, вичікуючи. Чорний принц вирішив зробити обманний маневр. Англійці створили враження, що їхній лівий фланг відступає. Французька кавалерія на правому фланзі, вважаючи, що ворог почав тікати, кинулася вперед без загального сигналу, поки решта військ залишалася на місці. Французькі вершники, долаючи рови, чагарники, мчали до англійських лучників. Лучники випустили кілька залпів, але завдали мало шкоди, оскільки вершники були добре захищені. Тоді Едуард наказав лучникам переміститися в болото, куди кавалерія не могла дістатися. Тепер лучники стріляли з флангів, завдаючи значних втрат французькій кавалерії. Врешті-решт, атака французької кавалерії на лівий фланг англійців захлинулася. Тим часом французька кавалерія з правого флангу теж пішла в атаку. За нею почала рух перша баталія під командуванням дофіна. Коли французька кавалерія досягла живоплоту, вона сповільнилась і стала легкою мішенню для англійських лучників. Французька кавалерія зазнала значних втрат і відступила. Поки перша баталія наближалася до ворожих позицій, англійські лучники зібрали стріли з поля бою і почали стріляти по французам з флангів, завдаючи їм істотної шкоди. Попри це, французи дісталися до англійських позицій, почалося пряме зіткнення. Лучники, які вичерпали запас стріл, приєдналися до бою як піхотинці. Бій тривав кілька годин, і французи поступово почали переважати англійські війська. Тоді Чорний принц вів у бій піхотний резерв, що переломило хід битви на користь англійців. Дофін Карл віддав сигнал до організованого відступу своєї баталії. Командир другої французької баталії подумав, що був дан загальний сигнал до відступу, і також сигналізував відступ. Французькі баталії змішалися і дезорганізувалися, а відступ перетворився на панічну втечу. Побачивши, що французи відступають, Чорний принц відправив конний загін гасконців, свій останній резерв, в обхід французьких військ, щоб атакувати їх з тилу. Жан Другий наказав третій баталії просуватися вперед. Частина відступаючих французьких військ приєдналася до нього. Атака баталії Жана стала повною несподіванкою для англійців, і французи почали тіснити їх. Але тут з'явилась гасконська кавалерія у французькому тилу, що викликало паніку серед французів. Французькі війська почали втікати з поля бою.
Жан Другий намагався організувати оборону і продовжував бій, але незабаром був захоплений в полон англійськими лицарями. Битва при Пуатьє завершилася повним розгромом французької армії. Англійці втратили не більше півтори тисячі осіб, тоді як французи втратили понад вісім тисяч, включаючи дві тисячі чотириста лицарів і понад тридцять знатних аристократів. Короля Франції було захоплено і доставлено до Англії, і за нього вимагали величезний викуп. Після перемоги при Пуатьє англійці набули репутації непереможних, і французькі війська практично перестали вступати з ними в бій. Як наслідок, по всій Франції вешталися банди англійців, які називали себе рутьєрами, грабуючи та нищачи все на своєму шляху. Проте, поки французи уникали боїв з англійцями, знайшовся один французький лицар, який чинив їм відчайдушний спротив. Його звали Бертран дю Геклен. Так, це той самий хлопець, який псував апетит своїй родині. Він походив із незнатного дворянського роду. Тяжке дитинство загартувало Бертрана, і він поклявся неухильно дотримуватися кодексу лицарської честі і служити Франції. Зібравши загін із сімдесяти чоловік, він організував справжню партизанську війну проти англійців. Загін дю Геклена ніколи не грабував місцевих жителів і навіть віддавав їм частину своєї здобичі. Незабаром про Бертрана дю Геклена заговорила вся Франція, захоплюючись його подвигами. Він настільки успішно воював проти англійців, що ті прозвали його лісовим вовком і оголосили велику нагороду за його голову. Поразка французів при Пуатьє дозволило англійській армії під командуванням герцога Ланкастера осадити столицю Бретані, місто Рен. Горожани чинили запеклий опір, але незабаром почали відчувати нестачу їжі. Дізнавшись про це, герцог Ланкастер наказав зібрати перед воротами Ренна велике стадо свиней, щоб підірвати бойовий дух захисників міста. Однак винахідливі городяни знайшли у місті свиноматку і підвісили її за лапи, щоб вона почала кричати. Почувши її крики, усе стадо побігло до воріт. Городяни швидко опустили міст і загнали стадо всередину міста. Герцог Ланкастер був розлючений. Він не лише забезпечив своїх ворогів їжею, але й забрав частину припасів у своїх військ, ставши дурнем двічі. Він був настільки розлючений, що вирішив взяти це місто будь-якою ціною. Незабаром у жителів міста знову почалась відчуватися нестача продовольства, і вони вирішили піти на хитрість. Серед мешканців міста знайшовся доброволець, який погодився обдурити англійців. Він з'явився до герцога Ланкастера, представившись як перебіжчик, і повідомив, що на допомогу місту йде великий французький загін, який має зняти осаду. У цей час містяни піднялися на східні стіни і почали кричати, наче з міських стін бачили наближення французького загону.
Занепокоєний герцог Ланкастер забрав основну частину своєї армії і вирушив на зустріч вигаданому французькому загону. В хаосі сміливець містянин зміг втекти з англійського табору і побіг за допомогою до найближчого міста. На щастя для містян, він майже одразу зустрів загін дю Геклена. Бертран, дізнавшись про ситуацію, вирішив напасти на малочисельні англійські сили, що залишилися для осади. Скориставшись ефектом несподіванки, французам вдалося захопити великий обоз з продовольством у таборі англійців і вести його в Рен. Повернувшись у табір, герцог Ланкастер зрозумів, що його знову обдурили. У люті він наказав збудувати високу дерев'яну вежу, щоб влаштувати потужний штурм міста. Однак у ніч перед штурмом Бертран дю Геклен організував вилазку і підпалив вежу. Штурм було зірвано. Тепер осадники, які розорили всю округу, страждали від нестачі продовольства. Англійці були змушені зняти осаду, яка тривала дев'ять місяців. Бертран дю Геклен відіграв одну з основних ролей у порятунку міста Рен. Герцог Ланкастер навіть захотів зустрітися з ним і переманити на свій бік. Гей, Бертран, такий великий воїн мусить служити великому королю. Переходь на наш бік, Франція все одно програє, а ти станеш дуже багатий. Ні, адже я поклявся служити Франції, але поверни мені мої підштаники. Відсутність короля Франції призводить до того, що його старший син Дофін Карл стає регентом. У Франції панує повний хаос, банди англійських найманців розгулюють по країні і розоряють провінції. Французькі війська також забирають усе, що можуть для поповнення казни, але не захищають населення від англійців і мародерів. Гроші Франції знецінилися у п'ять разів. Це призводить до повстання в Парижі. Під тиском озброєних парижан Дофін Карл підписав великий березневий ордонанс, який суттєво обмежував владу короля. Ситуація погіршилась, коли короля Навари Карла Злого звільнили з в'язниці. Він заявив, що є жертвою тиранії короля Жана Другого і став лідером повсталих парижан. Карл Злий вимагав від дофіна величезної грошової компенсації та повернення всіх своїх володінь у Нормандії. Наляканий дофін погодився. Ха-ха-ха, скільки я отримав грошей. Привіт. А, жадоба, це ти? Привіт. Гей, а хочеш ще більше грошей? А вже ж хочу. Дивись, якщо твої найманці пограбують, скажімо, все передмістя Парижу. У-у-у. Ти покажеш, що дофін слабкий не може контролювати ситуацію. Так, він слабак. Аристократи відвернуться від нього і перейдуть на твою сторону. А від слабкого дофіна ти зможеш вимагати ще більше грошей і земель. А може, навіть станеш королем Франції. О, королем Франції.
Найманці Карла Злого за його наказом почали грабувати землі навколо Парижа. Однак все пішло не за планом, коли доведені до відчаю селяни підняли найбільше повстання в історії Франції, відоме як Жакерія. Злякані селянським бунтом, феодали об'єдналися навколо Дофіна, а не Карла Злого, як той сподівався. А в Парижі ситуація стала такою напруженою, що Дофіну довелося втекти зі столиці. А навіщо я тебе тільки послухав? Послухай мене. Я не буду тебе слухати. Але ж ти хочеш ще більше грошей. А вже ж хочу. Пообіцяй Дофіну, що впораєшся з Жакерією в обмін на величезну суму грошей. Він не має вибору, він погодиться. Але як я впораюся з Жакерією? Їх же так багато. Так, але ти ж один з лідерів повстанців у Парижі. І що з того? Запроси лідерів Жакерії на перемовини, вдаючи, що паризькі повстанці хочуть об'єднатися з селянами, а потім убий їх. А без своїх лідерів селяни самі розбігуться. Ха-ха-ха, чудово. Карл Злий пообіцяв Дофіну придушити повстання в обмін на територіальні поступки. Він запросив лідерів Жакерії на перемовини і, заманивши у пастку, вбив їх. Лишившись без своїх лідерів, селянське військо втратило бойовий дух і організацію, після чого повстання було жорстоко придушене. Куди ти зібрався? До Дофіна за винагородою. Я ж придушив Жакерію. Саме так ти придушив найбільше повстання. Ти врятував всю Францію. Хіба те, що він тобі збирається заплатити, достатньо за таке? Але ж це через мене й почалося повстання. Ну ти ж хочеш більше грошей? А вже ж хочу. Дивись, якщо ти не повернешся до Дофіна, а відправишся до повстанців у Парижі, вони призначать тебе капітаном Парижа, і ти зможеш отримати ще більше земель і грошей. О, капітану Парижа він заплатить цілий статок. Замість того, щоб повернутися до Дофіна, Карл Злий вирушив до Парижа, сподіваючись стати капітаном міста. Таке зрадництво з боку короля Навари остаточно налаштувало французьку аристократію проти нього. Однак парижани відмовилися призначити Карла Злого капітаном Парижа. Що? О Боже, тепер від мене всі відвернулися. Клята жадоба, я більше ніколи не буду тебе слухати. Ну ти ж хочеш більше грошей?
А вже ж хочу. Тоді напиши королю Англії, пообіцяй, що відкриєш йому ворота Парижа і коронуєш його королем Франції, а він за це віддасть тобі половину земель Франції. О, половину земель Франції. Тоді Карл Злий розпочав перемовини з англійським королем Едуардом Третім, обіцяючи допомогти йому захопити Париж і стати королем Франції. Але парижани дізналися про це і відмовилися відчиняти ворота англійцям. А Карл Злий змушений був втекти з Парижа до своїх нормандських володінь. Не бачачи іншого виходу, повстанці вирішили впустити в Париж армію Дофіна. Великий березневий ордонанс, що обмежував владу короля, було скасовано. Втомлений від усіх цих інтриг, Едуард Третій вирішив укласти мирний договір з королем Франції Жаном Другим, який досі перебував у нього в полоні. Згідно з новим договором, Франція повинна була виплатити величезний викуп і передати Англії половину своїх земель. В обмін Едуард Третій відмовлявся від претензій на французький трон і звільняв Жана Другого з полону. Однак французькі генеральні штати відмовилися виконати умови договору між Едуардом Третім і Жаном Другим. Дофін звернувся до народу з закликом захищати не короля Франції, а свою землю від англійців. Це дало поштовх до партизанського руху проти загарбників. Тоді Едуард Третій вирішив продемонструвати військову міць Англії, щоб французи стали більш згідливими. Очоливши армію з восьми тисяч осіб, він висадився в Кале і рушив до міста Реймс. Реймс завжди був місцем коронації королів Франції, тому Едуард сподівався провести там ритуал коронування себе французьким королем. Але після п'яти тижнів осади і кількох штурмів місто залишилося непокореним. Роздратований Едуард зняв осаду і рушив до Бургундії. Щоб уникнути розорення, жителі Бургундії виплатили англійцям величезну суму. Отримавши гроші і сплативши свої армії, Едуард Третій попрямував до Парижа, спалюючи і руйнуючи все на своєму шляху. Король Англії хотів, щоб Дофін вийшов з міста і атакував його. Глашатай Едуарда кілька днів викрикувало образу в адресу Дофіна. Незважаючи на бажання французьких лицарів дати бій англійцям, Дофін наказав залишатися в місті, знаючи, що англійська армія не має сил для облоги Парижа. Після двох тижнів стояння під стінами міста розлючений Едуард рушив до міста Шартер. Гроші та запаси короля Англії почали закінчуватися. Його армія сильно постраждала від хвороб, викликаних погодою, адже це була пізня осінь і йшли сильні дощі. На завершення усіх невдач на англійську армію обрушилась велика буря. Град погубив близько тисячі людей і приблизно шість тисяч коней.
Англійський король Едуард третій вирішив, що це знак Божий, і почав молити Бога про прощення. Незабаром був підписаний новий договір, який виявився значно вигіднішим для французів, ніж попередній. За звільнення короля Франції з полону тепер потрібно було заплатити на один мільйон золотих екю менше, ніж за попереднім договором. В обмін на відмову від претензій на французький трон, Едуард третій отримував не половину Франції, а лише третину. Крім того, король Франції змушений був підписати мирну угоду з Карлом Злим, в якій надав йому прощення за всі злочини і відновив у правах. Карл Злий в обмін пообіцяв звільнити Францію від загонів рутьєрів, основу яких складали його колишні найманці. Так закінчився перший етап Столітньої війни. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайку та залишайте коментар. Особлива подяка тим, хто підтримує нас фінансово. Усі посилання в описі. Але спершу підтримуйте зе ес у і вже потім нас. Дякуємо.